Привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на каналі Шпортун. І ми разом з вами сьогодні спечемо хліб. А чого разом з вами? Ви будете сьогодні в мене як вболівальники брати участь, як вболівальники на стадіоні. За допомогою вболівальників і результат, відповідно, виходить кращий. Значить, глянемо, що ми приготували для цього. Зараз ми зробимо опару, або, як кажуть, розчину перед замішуванням. Я підготував борошно, олія, оцет, крохмаль кукурудзяний, дріжджі, тепла водичка. Спочатку розведемо дріжджі в теплій водичці, щоб вони нам запрацювали. Додамо туди цукор. Так, дріжджі сюди. Цукру чайну ложечку беремо. І 30, таку трошки з горочкою можна взяти. І 30 грамів дріжджів. Дріжджів багато не даємо, щоб хліб був не крепко такий розрихляний, а такий трошки плотніший. Зараз ми це розмішаємо. Ось так перемішуємо до однорідної маси. І цукор буде розчинятися потрошечки. І дріжджі нам будуть в тісто потраплять теж такі вже в рідкому стані. Дріжджі свіжі, живі, як я казав, 30 грам, чайна ложка цукру, трошечки води. Водичка тепла, звичайно, повинна бути орієнтовно 38 градусів, щоб нам дріжджі не зіпсувати і не зіпсувати весь продукт. Ось тут я підготував борошна 8 стаканчиків по 200 грам. Просіяне борошно обов'язково. І зараз ми будемо готувати опару чи розчину. Приблизно так будемо десь стаканів 3. Ось. Так, водичку сюди запускаємо. Води я беру літру, повну літрову банку на цей заміс. Десь орієнтовно буде у нас, я покажу, які формочки, на 3 хлібини таких у нас виходить. Вливаємо сюди ми борошно.
Вливаємо сюди дріжджі наші. Так. Далі додаємо крохмаль. Кукурудзяний. Кукурудзяний найкраще, він не дає ніякого запаху. То вже перевірено. Кукурудзяного крохмалю даємо 4 таких рівних ложечки. Без горок. 4. Так. Добавляємо олію. Олії даємо теж 4 ложки. 4. Так. 4 ложки олії. Так, столовий оцет. 2 ложки. 2 столових ложечки оцту. Так. І сіль. Столова ложка. Така повна столова ложка солі. І гарненько це все перемішуємо. Зараз ми зробимо. Глянемо, додамо борошна ще трошки, напевно. Добавимо ще і водичку, ту решту, що у нас залишилася. Є різні рецепти, але ми вже привикли, відслідкували цей рецепт. Я думаю, що повинно все получитися за допомогою вашої підтримки, як вболівальників, не тільки глядачів, а в майбутньому, можливо, і бажаючих і зробити вдома. Хтось, можливо, вже випікав домашній хлібчик, а хтось хоче це діло започаткувати. Ось, додаємо решту водички нашої тепленької.
Консистенція така у нас повинна получитися, як густа сметана така. Трошки поколотимо, щоб розчинилася сіль у нас добре. Можна сіль розчинити у воді теплій, поки розмішувати можна таким чином. Але воно в процесі, поки запрацюють дріжджі і розчиниться сіль і цукор. Ну, наразі ми розчинили те все. І будемо відправляти нашу розчину, опару, кому як зручно називати, в тепле місце. В тепле місце, в кого як виходить, до батареї, до плити, ще в яке місце, щоб запрацювали дріжджі, щоб воно хорошенько нам було підготовлене до замісу. Зробимо з вами перерву. Так як у футболі, як я казав. Тільки там перерва менша, а в нас буде більша. Орієнтовно десь 45 хвилин потрібно, щоб постояло до того часу, щоб добре дріжджі запрацювали. Все, накриваємо рушничком і несемо в тепле місце. І будемо чекати далі вашого під'єднання. Ну що, шановні друзі, показую вам процес роботи дріжджів. Опара наша готова. Дріжджі працюють. Будемо приступати замішувати. Добавляємо борошно. Ось. Добавляємо борошно. Ну, борошно, як завжди, потрібно поступово додати. Спочатку трошечки ложечкою будемо замішувати, далі перейдемо будемо руками. Так, далі переходимо замішувати рукою. Ложечка нам вже не потрібна. Дивіться, шановні друзі, тісто у нас ще не готове, замішуємо. Ми використали наших 8 склянок борошна, але так як борошно різне і по-різному себе поводить, то ви враховуйте це також. Це вищого гатунку борошно, але є різні виробники і різне зерно. То ми зараз досіємо ще два стаканчика борошна, а додати будемо поступово, щоб не зробити тісто забите, а таке, щоб було м'якше, щоб хлібчик у нас получився, добре висходив на бляшках у нас. О, то вже в кінці ми зможемо так точніше вже визначитися.
Значить, шановні друзі, дивимось. Хлібчик ми замісили вже, тісто у нас готове. Борошно 2 стакана ми досівали, але використали один. Значить, нас було 8 і 1, 9. 9 склянок по поділці 200. Поділка 200. Так як по мірній поділці 200. 9 склянок. Зараз будемо ми розподіляти в бляшки отакого чину. Ми їх попередньо змастили трошечки так легенько і легенько змастили смальцем. Можна змастити маргарином. Дехто олією змащує, але вони від олії буде хліб трошечки жирнуваті, такі, скоринка буде жирнувата. Тому ми смальцем змастили. Ділимо зараз, розподілимо на три частинки і на формочки будемо викладати. Тісто, виходить, десь буде третя частина на бляшку. М'якеньке, ліпне, але сильно не забиваємо, ми можемо його за допомогою муки зробити крутішим, але на випікання буде нам воно тяжче. Можна на руки трошки додати олії. Я не додаю, тому що в мене бляшки змазані смальцем. Якщо я ще на руки добавлю олії, скоринка буде така жирна, можна сказати, крепко жирна. Розрівняємо його і будемо відправляти його зараз в тепле місце підніматися, сходити. Ну, орієнтовно десь годину, годину 20. Все залежить від температури. Від температури залежить, де буде стояти наше тісто, де бляшки будуть знаходитись. Якщо тепліше, відповідно, буде швидше сходити, будуть швидше працювати дріжджі наші. Все, накриваємо рушничком і заносимо в тепле місце. Зійшов наш хлібчик. Можете глянути, як він хорошенько порівнявся з бортиками. І будемо його зараз відправляти в духовку випікатися. Духовка на 180 градусів, розігріта вже, гаряченька. Орієнтовно на 40-45 хвилин. Але слідкуйте, в кожну духовка своя, кожен знає, як пристосувався вже до неї. І спостерігаємо за часом.
Ну що, любі друзі, показуємо наш виріб. Хліб вже ми достали з духовки. Одну буханочку зробили в розрізі. Покажемо вам, як вийшло всерединці. М'ягенький, пухкенький. Ось. Так як я й казав, не крепко високий буде на 30 грамах дріжджів. Ось. Все в готовності, все так, як ми сподівалися. Ви нам допомагали морально, підтримували нас. Хочемо подякувати і попросити про підписку на наш канал. Прощатися з вами не будемо. Попереду ще буде багато цікавого і корисного. До зустрічі!